Рідні, друзі, побратими та жителі міста Березне в скорботі згадують свого земляка Богдана Семенчука. Він загинув, коли йому було двадцять вісім років, в перші тижні війни на Херсонщині. другого липня перед входом на стадіон «Колос» на території Березнівської ДЮСШ та спортінтернату відкрили меморіальну дошку пам'яті.
Що молоді такі до небес полетіли.
Місце не випадкове. Богдан із дитинства не розлучався із м'ячем. Є вихованцем Березнівської ДЮСШ. Зіграв чимало поєдинків у складі тамтешньої футбольної команди «Случ». Батьки згадують, звістка про повномасштабне вторгнення застала Богдана за кордоном. Він як підприємець займався перевезенням людей. Мама попросила сина не поспішати додому, але Богдан уже прийняв рішення.
І він мені написав смс, це смс я до цих пір, воно в мене в телефоні, він написав мені: мама, ти що, смішна? Як це, війна в країні, я, ну, тобто зараз не, не до заробітків, не до бізнесу, війна в країні.
Завантаживши за кордоном гуманітарною допомогою автомобіль, Богдан повернувся на батьківщину. Усе, що привіз із собою, відразу доправив до батька. Той із добровольчим підрозділом УНСО перебував на Житомирщині. Саме тато першим дізнався про бажання сина.
У мене не було вибору, він, він мене поставив перед фактом, що тато, або ти береш мене до себе, а ні, я йду в, в, в другий підрозділ. Може, я і неправильно зробив, може, я, ну, як батько, я хотів, щоб він був біля мене. Я б його щось показав би, я б його вчив би, я б його щось там десь прикрив би навіть.
Бойового досвіду у Богдана не було. За плечима мав лише два роки служби у патрульній поліції Рівного. На початку березня дві тисячі двадцять другого року без будь-якого військового вишколу. Тоді просто було не до цього. Богдан опиняється у підрозділі УНСО поруч із батьком. На той момент базувалися уже на Криворіжжі. дванадцятого березня підрозділ отримав завдання висуватися на Високопілля, що на Херсонщині. Відділ батька пішов, відділ сина залишився на базі.
Прийняли бій, <clears throat> спалили чотири Б М П, вбили трохи там піхоту ту їхню. Поступила інформація, що ми попадаємо, що нас оточують в Високопіллі цьому.
Рятувати з оточення батька пішов і син. Він разом із побратимами наштовхнувся на росіян. Зав'язався нерівний бій, який був першим для Богдана. Група отримала наказ відступати. Богдан прикривав відступ побратимів. Вони усі врятувалися. Він загинув під селом Свободне на Херсонщині.
Він був кулеметником, він вирішив прикрити побратимів, зберегти більше особового складу.
Втікти можна було. Кінь зразу, як бачиш таке, таке діло, втікай зразу, ти все.
Кидай кулемет.
Так, і тікай, і все, і він оставився. А він так і не, він так не зробив. Він остався, саме крайній. От. І от, і, і так, і через те хлопці і дякують.
Тіло Богдана ще близько двох тижнів батько не міг забрати з поля бою. Постійно над головою свистіли кулі. Та все ж героя вдалося гідно поховати на малій батьківщині у Березному.
Він загинув як герой.
Захищаючи Україну і прикриваючи наші спини.
Цьогоріч Богдану Семенчуку мало б виповнитися тридцять років. У пам'ять про сина батьки організували футбольний турнір. На початку подарували ігрові футболки для гравців ДЮСШ Березне. Тренує юнаків, як і багато років тому, Богдан Рудик. Цей наставник вчив гри у футбол і Богдана Семенчука. Мама і тато загиблого героя хочуть, аби вид спорту, який безмежно любив за життя їхній син, щороку допомагав згадувати, яким був їхній Богдан. Вшанувати пам'ять приїхали команди, за які свого часу грав герой. Це «Маяк» із Сарн, «Сокіл» із Садового та колектив села Мирне, що на Березнівщині. Долучилася і «Калина» з Бугрина.
Грав за «Маяк» Богдан Семенчук, грав за «Сокіл Садове». Е, ну, на жаль, тільки він не грав за «Калину». Але ну, «Калина» відгукнулася одразу, і цей склад команд був заздалегідь уже відомий. Це захисник України, це людина, завдяки якій ми маємо можливість спокійно от жити, грати в футбол.
У підсумку перемогу у першому турнірі пам'яті Богдана Семенчука у серії пенальті виборов Сарненський «Маяк». Другими стали гравці із Мирного, третє місце у «Сокола» і замкнули квартет футболісти «Калини» з Бугрина. Батьки планують, що такі змагання стануть традиційними для Березного, а пам'ять про їхнього сина житиме у серцях людей, які його знали, поважали та любили. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.